Байки Григорій Сковорода. Жайворонки. Ще в сиву давнину, якраз у ті часи, коли черепахи вчилися в орлів літати, молодий жайворонок сидів неподалік від того місця, де одна із згаданих черепах щасливо закінчила на камені свій політ, та ще й з неабияким шумом і гуркотом. Молодик, з переляку тремтячи, подався до свого батька. Таточку, то, мабуть, біля от тієї он гори сів орел, про якого ти колись мені розповідав, що він птах найстрашніший і найсильніший. А чому ти так гадаєш, синку? Спитав старий. Таточку, як він сідав, то я такої швидкості шуму і гуркоту ще зроду не бачив і не чув. Мій любий синочку, сказав старий, молоденький твій умочок, знай, друже мій, і завжди співай собі ось цю пісеньку. Не те орел, що літає, а те, що легко сідає. Сила. Багато хто без природи значні справи починає та погано кінчає. Добрий намір і кінець всякій справі є вінець.